Кто любит отца или мать более, нежели меня, недостоин меня. И кто любит сына или дочь более, нежели меня, недостоин меня. И кто не берет креста своего и следует за мною, тот недостоин меня. Другий текст Євангелія від Матвія, 27 розділ і частинка 40 вірша. Если ты Сын Божий, сойди с креста. Брати і сестри, тяжка тема, серйозна тема. Хай Бог поможе. Можливо, якщо потрібно буде, і брати допоможуть. Був час, коли Христос, Божий Син, будучи на землі, вийшов звершувати свою місію. Він проходив поблизу Галілейського моря, і він побачив Андрія і Петра. І він сказав: «Ідіть за мною», і вони залишили все і пішли за ним. Ісус проходив далі, Він побачив інших людей. Він побачив Якова і Івана, які чинили своїм батьком невода. І він сказав: «Ідіть за мною». Вони залишили все, залишили батька і пішли за Ісусом. Був час, далі Христос проходив біля митниці, Він побачив там Матвія. І Він сказав до Матвія: «Іди за мною». І Матвій залишив все і пішов за Ісусом. І так їх стало 12. 12 учнів, 12 апостолів Ісуса Христа, які ходили з Ним. Біблія каже про те, що з Ісусом ходили інші учні, інші учні були в нього, крім 12. І ще Біблія каже, що ходили за Ісусом натовпи людей. Брати і сестри, і ці люди всі, які ходили за Ісусом, вони мали свої плани, свої думки, свої цілі, свої наміри і свої амбіції. Хтось ходив, і він любив слухати Ісуса. Тому що Ісус говорив не так, як книжники і фарисеї, але Він говорив з владою. І люди любили слухати Ісуса і тіснили Його. Він ставав в човен і відпливав від берега, щоб говорити. І написано, люди з насолодою слухали Ісуса, і коли Господь говорив, то навіть його вороги казали: ніколи не говорив так чоловік, як цей чоловік. Були інші люди, які ходили за Ісусом, тому що вони бачили, як сходить з людей проказа. Вони бачили, як встають паралізовані, стають бачити сліпі і навіть воскресають мертві.
Були інші люди, які хотіли, щоб Ісус поділив маєтки їхні між ними. Були люди, які ходили за Ісусом, тому що вони їли хліб і наситились. Були люди, які ходили за Ісусом і бажали вловити Його в слові, які лицемірили перед Ним, тримаючи в іншій руці каменя. І ці всі люди ходили за Ісусом. Вони мали свої плани, свої думки, свої цілі. Брати і сестри, і сьогодні багато людей йдуть за Ісусом. Вони мають свої цілі, свої думки, свої плани, свої амбіції. Хтось йде, тому що важко самому прожити в цьому світі. Потрібна допомога, потрібна гуманітарка. Комусь потрібна довідка, що він член церкви. Хтось хоче одружитися, заміж вийти, оженитися. Він тут, вона тут. Люди мають свої плани, свої бачення, свої бажання. Хтось хоче емігрувати. Брати і сестри, різні бажання, різні амбіції, різні плани, різні думки є в людей. І ось ці речі, брати і сестри, якщо вони є і ми керовані ними, вони нам не принесуть ніякої користі. Навпаки, за це лицемірство прийдеться відповідати, прийдеться нести відповідь перед Богом. Нам не допоможе, якщо нас намочили в річці. Нам не допоможе, якщо нас записали в церковні списки. Нам не допоможе, якщо ми в хорі співаємо, проповідуємо чи пресвітером. Брати і сестри, не допоможуть ці речі. Бо Христос сказав, хто не несе свого хреста, а йде за мною, той недостоїн мене. Бо Христос сказав, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свого хреста і йде за мною. Брати і сестри, це не той хрест, який ніс свого часу Симон Киринеянин. Це не той хрест, про який апостол Павло каже, що для мене ним світ розіп'ятий і я для світу. Це не той хрест, якого ставлять на могилах, на перехрестях або носять на шиї.
Це не той хрест. Але це є добровільна згода на Його умови слідування за Ним. Брати і сестри, на Його умови. Не так, як я думаю, не так, як я хочу, як я бачу і як я бажаю. Це всі ті труднощі, з якими ти зустрінешся, слідуючи за Господом як християнин. Люди з багатьма труднощами зустрічаються на цій землі, але це саме ті труднощі, з якими зустрінешся ти як християнин, як Божа дитина, як послідовник і учень Господа Ісуса Христа. Це та ціна, яку ми повинні заплатити, щоб бути Його учнями. Брати і сестри, і цю ціну платили. І учні казали, ось ми залишили все і пішли за тобою. І Христос каже до них, ви будете пити ту чашу, яку я п'ю. Ви будете хреститися хрещенням тим, яким я хрещуся. Бо ви перебували зі мною в напастях моїх. І, брати і сестри, послідовники Ісуса Христа, вони платили цю ціну. І апостол Павло каже, я щодня помираю. Я приборкую і неволю тіло своє, щоб мені, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним. Я не радився з тілом і кров'ю, я все вважав за сміття, каже апостол Павло, і від усього відмовився. Брати і сестри, слава нашому Богу за Боже Слово. За Боже Слово слава нашому Богу, яке говорить прямо, чітко, конкретно, яке називає речі своїми іменами, яке говорить як про любов і благодать, так само говорить і про гріх, і про кров, і про хрест, яке говорить і про позитивні речі, і про негативні речі, яке не лестить і не лицомірить, яке безкомпромісне до Мойсея, до Давида, до Павла, до Петра, до Ігора і до всіх нас. Слава Господу! За Слово Боже. Брати і сестри, сьогодні поруч із номінальним християнством ми можемо з вами спостерігати за таким пухнастим християнством, за таким християнством, яке основане на одному слові, на одній фразі.
Ми можемо спостерігати за таким християнством, де не прийнято говорити про гріх, не прийнято говорити і називати речі своїми іменами, тому що це ображає нас. Ми себе некомфортно почуваємо, нам неприємно. І ми можемо уподобитися до тих людей, про яких писав Ісая 30:10, які казали провидцям: перестаньте провидіти, і пророкуючим: не пророкуйте нам правди, говоріть нам льстиве і пророкуйте приємне. Брати і сестри, це християнство, де будь-яка заборона, вона сприймається як законництво. Це християнство, де будь-який докір сприймається як образа і оголошення війни. Це християнство, яке перетворилося на хобі. Хтось любить полювання, хтось любить рибалку, хтось м'язи качає. А я люблю по вихідних і по святах бути християнином. А в інший час я думаю, я говорю, я живу так, як цей світ. Брати і сестри, сьогодні кого не спитай, всі віруючі. Всі вірять, і коли розмовляєш з людьми і скажеш невіруючий, люди ображаються. Але чи є спасенні ці люди? Брати і сестри, чи є вони діти Божі? Люди, які поглинуті повністю цим світом. Люди, які мають світське мислення, які ведуть світський образ життя, і вони кажуть, я вірю в душі. Це все рівно, що сказати, я банкір, але продаю біляші. Брати і сестри, були люди, яким Син Божий Ісус Христос проповідував. І ці люди увірували в Господа Ісуса Христа. Яка радість! Юдеї чули голос Божий, чули проповідь Сина Божого, і вони увірували в Господа. Але я не знаю, чи раділо небо і чи тішилися ангели. Тому що коли ми читаємо 8 розділ Івана і продовжилася мова Ісуса Христа з цими людьми, Ісус каже, коли ви позостанетесь в моєму слові, то ви по правді мої учні. І ви пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. І коли продовжилася мова з ними, далі Ісус каже, ваш батько диявол. Брати і сестри, коли далі продовжилася мова з цими людьми, Вони схопилися за каміння, щоби кинути в Ісуса Христа. І ми читаємо з вами слова: ти віриш, що Бог єдиний, ти добре робиш. Але чи хочеш знати, легковажна людина, що віра без діл є мертва, що й демони вірять і тремтять? Чи не ділами оправдався батько наш Авраам, поклавши сина свого Ісака на жертівник? Брати і сестри, ми рідко дуже чуємо це слово. І Мартин Лютер називав це послання Якова солом'яним. Ви знаєте, якби наша воля, ми багато б речей вважали б солом'яним. І якби дали нам коректора, ми багато б замалювали чого в цій Біблії. Але, брати і сестри, і це також Боже Слово. І віра – це не є якесь абстрактне поняття. Брати і сестри, віру, оказується, можна бачити. І Христос, Син Божий, написано, побачивши віру їх. І апостол Петро каже, покажіть у вірі вашій. Покажи мені віру твою без діл твоїх. Що ти покажеш? Що ти покажеш? А я покажу тобі віру з діл моїх. Брати і сестри, і коли ми читаємо 11 розділ послання до євреїв, багато хто каже, це глава про віру. Але, брати і сестри, це глава про діла віри. Бо написано, вірою Авраам що зробив? Пішов. Вірою Авраам що зробив? Приніс. Вірою Мойсей що зробив? Залишив. Вірою Мойсей що зробив? Відмовився. Брати і сестри, ми читаємо з вами дуже багато про віру. Ми дуже багато чуємо слів і проповідей про віру. Віруй в Господа Ісуса Христа, Сина Божого, спасешся ти і весь твій дім. Іван написав це, щоб ви знали, що віруючи в Сина Божого, ви маєте життя вічне. Брати і сестри, амінь. Амінь. Але ми з вами не будуємо на одному слові, на одній фразі, вирватій із контексту, тому що так можна далеко зайти і вирвати фразу з контексту, і Біблія каже, що Бога нема. Але коли далі читаємо, сказав безумець в серце своєму. Ми, брати і сестри, будуємо на основі цілої Євангелії, повної Євангелії, на основі вчення Ісуса Христа і апостолів. Як є написано, утверджені на основі апостолів і пророків, де Наріжним каменем є сам Ісус Христос. Брати і сестри, взагалі, що ми вкладаємо в поняття вірувати? Ну, вірувати, я вірую. І що далі? Ходити в зібрання, хрещення прийняти, вийти наперед, щоб за мене помолилися. Що ми вкладаємо в поняття вірувати? Брати і сестри, вірувати – це бути народженим згори від Божого Слова і від Божого Духа. Вірувати – це покаятися в своїх гріхах і залишити всякий гріх. Вірувати – це сторонитися тілесних пожадливостей, що повстають на душу. Вірувати – це віддалятися від пануючого в світі похотів. Брати і сестри, вірувати – це вийти, відділитися і не торкатися нечистого. Сьогодні було сказано на українській, а я прочитаю на російській. Отложить прежний образ ветхого человека, истлевающего в обольстительных похотях, а обновиться духом ума нашего. Брати і сестри, вірувати – це відкинути нечестя і світські пожадливості і цнотливо, праведно і побожно жити в теперішнім віці. Вірувати. Я читав ще один текст. Если ты Сын Божий, сойди со креста. Брати і сестри, пройшло 2000 років, але цей душок і сьогодні продовжує шептати. Він і сьогодні продовжує говорити дітям Божим, послідовникам Ісуса Христа, тим, які взяли свого хреста і пішли за Ісусом. Він продовжує нашіптувати молодим людям, юнакам, сильним. Подивись, як інші живуть. Подивись, що інші мають, в яких будинках, на яких авто їздять, а ти. Подивися, і ти так можеш. І ти можеш це все мати. І ти можеш мати легкий заробіток, швидке збагачення. Ти можеш мати. Зійди з хреста. Сьогодні він нашіптує молодим дівчатам. А що ти не така, як всі? Подивися на дітей-служителів. Не будь святошею. Не будь білою вороною. Позич трошки щось із наряда блудниці. Покажи свої принади. Покажи свою фігуру. Зійди з хреста.
Сьогодні, коли тобі по-особливому тяжко, сьогодні, коли ти проходиш долиною смертної тіні, долиною сліз, долиною плача, Він сьогодні шепче і до тебе. Він сьогодні говорить і до тебе. Скільки можна мучитися? Скільки можна страдати? Скільки можна терпіти? Будь милостивою до себе. Зійди з хреста. Брати і сестри, той шептун, він і сьогодні шепче, він і сьогодні говорить. І коли твої сльози для тебе є хлібом вдень і вночі, він сьогодні шепче і каже, де твій Бог? Подивися на життя своє. Діти не спасенні, батьки не спасенні, чоловік не спасенний, жінка не спасенна, хвороби дошкуляють. Де твій Бог? Він сьогодні продовжує говорити, продовжує нашіптувати. Де твій Бог, той, який дає пісні вночі? Де твій Бог, про якого говорять, що для нього що рак, що чиряк? Ну где же Бог твой? Что ж он не спасает? Он исцелитель, что ж ты не встаешь? Але дорога душа, яка взяла свого хреста і слідуєш за Господом, я тебе запевняю іменем Господа і авторитетом Божого Слова. Господь на своєму місці. Господь бачить і знає твоє життя, твоє серце. Я з тобою, не бійся. Я підкріпляю тебе, я веду тебе, я допоможу тебе правицею моєї десниці. Сьогодні, брати і сестри, Бог говорить до твого серця, до твоєї душі, що Він тут, щоби годувати тебе своєю їжею, небесною манною. Він сьогодні на цьому місці, щоб поїти тебе живою водою, бо перед тобою ще далека дорога. І тобі потрібно дійти. І тобі потрібно донести свого хреста. Не в Ханаан, в небо, в Царство Небесне, в те місто, якого художник і будівничий сам Господь. Гори зрушаться, пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе. Дорогі друзі, брати й сестри, можливо, тут є ті, хто ще не йде за Ісусом і не несе свого хреста. Для вас сьогодні час піти за Ісусом, взяти свій хрест, слідувати за Ним і мати вічність з Господом. Можливо, є ті, можливо, чують вони в ефірі, ті, хто йшов за Ісусом, але зійшов з хреста.
Зійшов з різних обставин. Це неважливо. До вас сьогодні голос Божий. Поверніться. Поверніться, візьміть свого хреста і йдіть за Господом. Хай допоможе кожному із нас в цьому сам Бог. Амінь.